Північна частина Мадейри біля містечка Сейшал. Їдемо на перший мірадору, майданчик, з якого можна поглянути і побачити чистий океан. Прибули. Зараз подивимось оглядового майданчика на океан. На селище Понта-Делгада, внизу провалля, потік після дощів. Все стікає в океан. Далі дивимось поселення. От, пройдемо, глянемо далі, це Сейшал. Такі ж пляжі, як і в Порто-Моніж. Лавові басейни, яких зараз там все покрите хмарами. Це у нас Атлантичний океан. Внизу дивимося, це угіддя, де постійно, цікаво, вони картоплю саджають. Зібрали картоплю, за нею зразу ж посадили, чи з'їдають цю, через 2 місяці на третій вже збирають новий урожай. І так круглий рік. Ніхто нікуди не спішить, свій участок вони своїм себе забезпечують. Ну, у багатьох ще є тут дерева, домашні дерева. Це авокадо, вчора ми бачили багато. І пальми, ну пальми скоріше всього так декоративні, багато дуже бананових плантацій. Ранок 11 годин, навіть собаки не гавкають. І так цілий день. Нікого немає. Де люди? Красиві домівки, викрашені, їм вже по 200-300 років. Ремонти тільки роблять, підганяють під модерн, сучасний. От. А все залишається там Рівні тих століть. Дивимось, там будиночок, хтось вино, мабуть, робив. Зараз впіймаю, ага, зловили. Ось кілька будиночків. Це для поселення туристів. Напрямку вони через РНБ виходять з міста, вони виглядають далі. Загородка. Це північна частина, тут завжди прохолодніше, більше дощів. А чи за горами там вже цих хмар немає, і там, як правило, сонце світить. Це вже місцевий центр, вибиває 11 година. Ранкової. Ніхто нікуди не спішить. Дуже повільне життя. Тут круті такі підйоми, великі, багато пенсіонерів таких. Люди ходять, але вони спускаються на 300 метрів вниз до лавочки, щоб там щось молока купити. І підіймаються назад, в садочку своєму сидять, копаються, і так без кінця. Океан. Оце таке поселення. Люди ремонтують, дощу немає, ремонтують. Пішов дощ, сховались.